Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці, зараз вже майже 10 година ранку, субота, сьогодні вже 7 вересня. І ми йдемо з вами на продуктовий ринок. Ось тут, бачите, зробили новий ринок. Всіх людей, які продавали по вулиці Стебницькій, змушують йти сюди продавати. Ну, бачимо, людей вже тут досить багато, люди не хочуть платити ніяких штрафів і не хочуть мати справи з поліцією, тому йдуть, стають сюди. Ну тут, можливо, ніби і краще, тут, бачите, все під деревами, все в тіні, а там приходиться стояти на сонці, спека, але там людей ходить більше, ніж тут. Продавці жаліються, що зараз взагалі, от іменно сьогодні зранку, дуже мало людей. Ну, але ви всі знаєте, що Трускавець місто-курорт, прокидається трішки пізніше. Можливо, після 10-ї там вже люди прокинуться, відкриються ще інші магазини, щоб даром не ходити, і люди тому виходять, можливо, пізніше. Ну, подивимось. Але ми зараз йдемо на продуктовий ринок, покажу вам всю вулицю Стебницьку, також продуктовий ринок на Стебницькому кільці покажу. Покажу також у відео ціни на продукти, які зараз актуальні. Це вже вулиця Стебницька, праворуч від нас торговий центр Європа. Бачите, тут завжди по цій вулиці, якщо подивитися навіть мої відео попередні там, за півроку тут було дуже багато людей на цій вулиці, неможливо було пройти. Можливо, і із-за того людей звідси <clears throat> просять піти туди на цей облаштований ринок. Я думаю, що вже облаштований ринок, там, напевно, хочуть брати якусь плату за оренду. Можливо, це все для цього і зроблено. Ліворуч торговий центр Славутич, також тут магазин Аврора. Ранок, бачите, людей не так багато, як би хотілося. Ну, зараз вже розпочато шкільний сезон, тому людей на курорті з дітьми поменшало. Більше вже людей таких приїжджають на відпочинок, які хочуть дійсно відпочити від шуму, від галасу, від, можливо, від натовпу. Багато хто бачив в коментарях, в мене під відео пишуть, що якраз зараз у вересні після 10 числа збираються на відпочинок. Друзі, всіх ласкаво просимо. Ось це продуктовий ринок. Бачите, і тут люди не заходять. Мало людей. Ну, ще можна зараз купляти огірки, помідори, кавуни. Це сезон, ще місяць і вже цього не буде. Ну, буде, але це вже буде з теплиць або з інших країн.
Ти помила голову знов?
А зараз можна ще поїсти натурального. Порожній продуктовий ринок, друзі. Порожній.
Вже мандарини бачимо по 150, виноград по 110. Також помідори є по 40, перець 58. Навіть в м'ясному відділі і то немає багато людей. Тут ціни на ковбаси різні. Друзі, якщо захочете, поставте відео на паузу і подивіться, які ціни на м'ясо. Ну, свиний ошийок в районі 250 гривень. Тут є великий вибір ковбас, це вже галицька свіжина.
О, ковбасу ви даєте?
Різноманіття цін. Це курячий відділ.
Буковинська чи ні? А оця во фермерська є?
Курячий, індичий.
Оце вона.
А там свиний і яловичий. Тут взагалі ж свиного ошийку немає. Ну, це популярне м'ясо для шашлику. Фактично найкраще. Тут є масло. Тут продають сир. Різні ціни 300-400 гривень. Пишіть, друзі, в коментарях, які ціни на ваших продуктових ринках, чи так само немає людей, чи можливо більше людей. Ну, це місто-курорт, знаєте, місто специфічне, то є люди, то немає людей. А також, ну, продуктовому ринку перешкоджають супермаркети, які там роблять акції, знижки і так далі. Тому більшість людей купляє тепер і в супермаркетах, і просто в людей на вулиці. До речі, сьогодні я купляв і огірки, домашні огірки 60 гривень кілограм, помідори 70 гривень кілограм, але дуже смачні помідори. Я розумію, що тут на базарі є там 50-40 гривень, але ну, це все не те. Попробувати домашніх помідорів це взагалі дуже смачні, вирощують. Не знаю, можливо, також чимось обробляють, ну, але по смаку вони набагато кращі, ніж ті, що продають тут на базарі. Також, друзі, йшов там біля, де був супермаркет Торба, зараз там вже приміщення, здається, в оренду, то там були кавуни по 20 гривень. 20 гривень, але вони якісь такі великі, не знаю звідки, правда. Картопля 18, бачимо. Ну, практично ціни на все однакові. Є помідори і по 40.
Так що до кавунів. Там бачу по 20 гривень. На Стебницькому кільці там є новий магазин відкритий, овочі, фрукти, то там бачу по 14 гривень кавуни. Не знаю, звідки привезені, але, друзі, найсмачніші кавуни, мені здається, що при в'їзді в Трускавець, між Дрогобичем і Трускавцем є там фура продає кавуни. І я вже практично на протязі місяця купляю там кавуни, ні одного разу не попався якийсь поганий там несолодкий кавун. Просто мед. Просто мед. Написано, що з Херсонщини, так що Херсонщина, дякуємо за кавуни. Дуже смачні. Купляв в АТБ, купляв просто на базарі. Це ні про що. Не знати, навіть смаку немає кавуна, розумієте? Не солодкий, таке враження, чи недостиглий, чи... Ну, не знаю. А тут скільки разів купляв, вже беру по два, по три, щоб там не їздити часто, але дуже смачні кавуни. Хто б що не казав, там і помідори купляв, і перець купляв, дуже смачні. Ну, кажуть, що з Херсонщини. Не знаю, спорити не буду, але є, от бачите, є такі нормальні кавуни. А є чомусь продаються. Можливо, напишіть в коментарях, хто знає причину, і чому такі є кавуни, а є дуже солодкі, є взагалі не солодкі. В чому причина? Ось ми вже підійшли, друзі, до Стебницького кільця, і тут є також невеликий такий ринок стихійний, його також поліція час від часу розганяє, але бачимо, люди стоять. Всі на ринку не помістяться, і там, де це місце, де я показував, облаштоване, також всі не помістяться. А людям треба за щось виживати. І продають непогані продукти. Ось тут я купляв огірки і купляв помідори. Друзі, навіть купив полуницю. Сказали, що дуже смачна. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте за телеграм-канал, також в описі під відео є посилання. Ось, друзі, ми вже підійшли фактично до вулиці Василя Стуса. Ось тут овочі, фрукти, тут кавуни по 14 гривень. Не знаю, правда, я тут не купляв, чи смачні, чи не смачні, але... А там на початку Трускавця по 12, де я завжди купляю. Так що, друзі, всім гарних вихідних, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!